Всім привіт, компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні знімаємо ДТЗ 5404. Це без кабіни, сороковка від компанії ДТЗ. Випуск трактора у нас 24 рік, 5 місяць. Це сороковочка, одна з перших, які почали робити з 28-ми задніми колесами. Зараз вже підтягнулися і кентаври, і XU роблять, і деякі інші моделі тракторів ставлять 28 резину на сороковку. Але, по суті, ДТЗ-шка була одна з найперших, хто це починав, скажімо так, робити. Резинка на тракторі 7,5-16 і 11,2 на 28 задня резина. 45 кг довантаження на диск, диск розборний задній у нас іде, тобто можна колію регулювати, виставляти. Мотор тут 40-й, 2,5 літра, 4 циліндри має, класно працює. По розходу палива в середньому 252 грама на кіловат потужності, тобто при пахоті це 2-2,5 літра, при роботі з фрезами може бути трохи більше. Передній міст у нас посилений, 40-й, редуктор, портальний, скажімо так, міст теж іде з посиленими шестернями, тобто можна не перейматися за передок, в цьому тракторі він на високому рівні. Кліренс трактора 38 см, 80 кг довантаження на передній міст іде. Капот тут відчиняється газліфтами, ось тут рычажочок знаходиться, тягнете за нього, капот піднімається. Паливний бак у нас знаходиться під капотом. Приборна панель електронна, вбудована, не боїться вологи, є маленький РК-екранчик, є механічні частини, які показують там оберти двигуна. Рівна підлога повністю, кріплення для крил, самі крила в комплекті йдуть. Гідравліка тут не примусова, на 5404 де звичайний циліндр в коробці. Задній чулок у нас посилений від 60-го трактора. Два гідровиходи є, маловато, як на мою думку. Краще б вони поставили розподільник на 4 гідровиходи, щоб можна було і задньою, допустим, обладнанням прицепчик і лопата, допустимо, так. Або погрузчик і лопата, чи щітка задня. Але односекційний маємо отакий розподільник. Сам вал відбору у нас в захисному оболонці йде. Коли працюєте, знімаєте, надягаєте кардан. Він шестишліцевий, дві швидкості, 540 1080 обертів. Причіпний механізм, під 22 палець у нас яблучко, теж посилена, розкоси, все класно зроблено. Є автомобільна розетка, є ліхтар, дуже прості і надійні поворотники і стопорі задні, отражаючка також присутня. Так, по рычагам це у нас повнопривідний трактор, тобто у вас окремо важель іде на під'єднання переднього приводу, є блокування диференціалу, воно ось тут знаходиться педалька. 4 передачі має трактор, плюс повишені, поніжені передачі.
Реверсивна коробка. Ось тут знаходиться реверс. Тут у нас ручний газ, гідравліка, вал відбору. І з цієї сторони вмикається у нас швидкість валу відбору і під'єднання переднього приводу. До речі, зверніть увагу, що передній привод у нас під'єднується вже не в підлозі, а винесли отут, ближче до крила. Більш зручно в користуванні, більш класно. Так, є регулювання нахилу руля, регулюється також виліт сидіння. Непоганий тракторець, непогана комплектація, моторчик надійний, коробка надійна. Можете за це не перейматися. На сьогоднішній день він коштує 9200 доларів, гарантія у ДТЗ 3 роки, тобто 36 місяців. Доставка по всій Україні безкоштовна. Якщо вас цікавить дана техніка, можете набирати або робити заявочку на нашому сайті. Силочку я вам закріплю. Пока-пока.